Чому от люди, які беруть машину в оренду з правом викупу, вони викупають в більшості? Мотивація якась чи що?
Ну дивись, це, дивись, є свинка, да? Це копілка.
Угу.
Ти приходиш, п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять гривень, збираєш на щось, да? Копиш. Копиш на автомобіль, копиш на квартиру. Навіщо беруть квартиру в кредит? Тому що нема сто тисяч доларів. Навіщо беруть машину в кредит? Тому що немає всіх грошей. Ми пропонуємо умови, в яких людина може взяти автомобіль без першого внеску. Тобто це найкращі умови з усіх, ну, в принципі, лізинга і кредита. Тому що в кредиті і в лізингі потрібні двадцять п'ять відсотків як мінімум першого внеску. Тобто це дві з половиною тисячі доларів. Людина у нас, маючи сто-двісті доларів, платить квартальну страховку каско, бере автомобіль, платить за свій автомобіль. При тому, що йому надається гарантія на автомобіль, при тому, що йому постійна допомога, а, і багато-багато є таких плюшок. Все дуже просто. В шапці профіля номер телефону.